Приблизно через три місяці після моєї першої зміни я був повністю навчений. Мене призначили роумером на мою першу сольну в лапках зміну. Хто не знає, хто такий роумер, то це працівник, який не має фіксованого поста і патрулює територію, перевіряючи безпеку об'єкту. Я кажу сольну в лапках, тому що насправді я не був сам технічно. Коли тебе призначають роумером, у тебе є напарник. Коли я був на навчанні, я завжди був із Вілом, тому технічно я був його напарником. Це тому, що згідно з правилами ти повинен брати з собою напарника щоразу, коли перевіряєш периметр або виходиш за лінію огорожі. Моєю напарницею тієї ночі була Вал. Окрім короткої взаємодії у мою першу ніч, я не працював з Вал так вже й багато. Вона була привітною та дуже допомагала. Ми всі жартували, що Вал була мамою зміни. Коли я отримав травму, лише незначні подряпини після сутички з п'яним чоловіком, якого оформляли, вона першою накричала на мене за те, що я не пішов до медсестри. Я впевнений, що якби це не призвело до проблеми для неї, вона б потягла мене за вухо до медпункту. «Ну що, Джей, як тобі робота?» – запитала вона. Ми разом заходили після брифінгу, отримавши особливе завдання на ніч. Добре, окрім всіх тих дурних питань від ув'язнених. Здається, я починаю все розуміти, відповів я. У мене є питання до тебе. Кажи, відповіла Вал. Капрал Ді сказав, що і денна, і вечірня зміна отримувала зовнішні дзвінки про те, що в лісі за периметром бачили жінку, сказав я. Це взагалі часто трапляється? Ми зупинилися, і Вал на мить подивилася на мене. Коротше, таке трапляється, сказала вона. Нам часто дзвонять через туристів, мисливців або, чорт забирай, групи підлітків, які зависають у лісі. Це не надто щось незвичайне. Здавалося, що вона добирала слова дуже обережно. Я подивився на Вал і помітив, що її щось турбує. Капрал Ді залишив нас після брифінгу довше за інших. Наше особливе завдання полягало в тому, що ми мали перевіряти периметр щогодини. Зазвичай за зміну роблять дві-три перевірки периметра. Одну на початку зміни, одну в кінці, та якщо нічого не відбувається, ще одну посеред зміни. Але цієї ночі ми мали робити це п'ять разів. І це було ще не все. Технічно у нас є чотири периметра. Перший – внутрішній периметр, тобто все всередині внутрішньої огорожі, та, що окреслює двір.
Далі йде простір між зовнішньою огорожею та внутрішньою огорожею двору. Ми називаємо цю зону нічийну землею, бо вона використовується лише як точка евакуації в надзвичайних ситуаціях і для доступу до технічних приміщень. Після цього йде зовнішній периметр. Це все, що знаходиться за межами огорожі, що оточує весь об'єкт. Зазвичай, коли ми перевіряємо периметр, ми починаємо з внутрішнього периметру, перевіряємо рекреаційний двір і внутрішню огорожу, дивимось, чи немає пошкоджень або ознак злому. Шукаємо контрабанду чи небезпечні предмети. Перевіряючи зовнішній периметр, ми перевіряємо, чи ціла зовнішня огорожа та чи немає контрабанди, захованої зовні. Але нам доручили перевіряти ще й четвертий периметр кожні дві години. Це огорожа, яка розташована приблизно за сто футів углиб лісу. Вона слугує бар'єром, що відокремлює зовнішній периметр установи від житлового району, який знаходиться приблизно за три четверті милі за лісом. На відміну від внутрішньої та зовнішньої огорожі, ця не охоплює всю територію, а має форму літери Л і загалом сягає приблизно тисячу футів у довжину. Дістатися до неї можна лише пішки, стежками, які проходять уздовж огорожі. У світлу пору доби це чудова прогулянка через ліс. Коли світить сонце, густий полог дерев дає приємний баланс тіні та видимості. Але не зрозумійте мене неправильно, ліс навколо в'язниці завжди має моторошне відчуття. Незалежно від часу доби, ти завжди відчуваєш, що за тобою хтось стежить, а вночі це як сцена з фільму жахів. Без яскравого ліхтаря там неможливо орієнтуватися, адже щільний полог дерев блокує будь-яке місячне світло. Коли я навчався, Віл показував мені цю огорожу лише один раз, і то коли було світло. «Гей, ти в порядку?» – запитав я. «Так, а що?» – відповіла Вал. Вал зазвичай була дуже жвавою і балакучою, але після того, як дізналася про наше завдання, поводилася якось не так. «Просто здається, що це завдання тебе турбує», – сказав я. «Зазвичай ти б уже встигла розповісти мені про вихідні, але після брифінгу ти майже не говорила». «Я в порядку», – сказала Вал. Її тон був незвично коротким. Металеві двері в будівлю відчинилися з гучним клацанням, як завжди. Краєм ока я помітив, як Вал здригнулася від цього звуку. «Я залишу свої речі і піду заберу спорядження у контролі», – сказав я. «Зустрінемося у дворі о двадцять першій тридцять, тоді почнемо першу перевірку». «Добре», – відповіла вона. Я пішов до контрольної кімнати і отримав рацію, ключі від персональних воріт у парканах, ліхтарик. Капрал Ді видав мені інший ліхтарик, ніж зазвичай.
Ого, ця штука величезна, сказав я. Так, ми замовили його кілька місяців тому для перевірок периметра, і він прибув сьогодні, сказав капрал Ді. Коли я вмикав його в адміністративному офісі, він освітив кімнату, ніби був день. Головне, щоб світив дорогу, сказав я. Я вийшов із кімнати та побачив Віла. Він кивнув мені зайти в кімнату для відвідування адвокатів. Джей, нам треба поговорити, сказав він. Про що? Пам'ятаєш, на твою першу ніч ти питав мене про п'ятьох новачків, яких я втратив? Так, ти сказав, що я ще не готовий. Чому? Тому що ти не був готовий тоді, але зараз ти готовий. Я зрадів, але Віл додав. Не радій, це не хороша новина. Моя усмішка зникла. О, чорт, все так погано? Дай я розповім з самого початку, а ти сам зробиш висновки. Добре. Я почну з головного. Яке правило номер один, Джей? Не свисти вночі, сказав я. Коли я побачив, на що він дивиться, то застиг. На землі було десятки маленьких дитячих слідів. Райан підвівся, і ми обидва почули свист. Він звучав, як спроба когось імітувати пташиний поклик. Ми дивилися один на одного. Це було близько, сказав Райан. Я посвітив ліхтариком навколо, намагаючись знайти джерело свисту. Не побачивши нічого, ми вирішили рухатися далі. Ми почули його знову, цього разу зліва. Райан направив туди світло, а я продовжував дивитися вперед. Але нічого не знайшли і пішли далі. Знову свист, цього разу праворуч. І знову нічого. Віл опустив погляд на свої руки. Знаєш, чого я не зрозумів до кінця? Що саме? Запитав я. Окрім свисту, і інших звуків не було, навіть наших кроків. Як таке можливо? Без поняття, але там, у лісі, ти в їхньому світі, і правила нашого світу там не працюють. Віл знов підняв на мене погляд. Після того останнього свисту Райан повернувся до мене і сказав: Я спробую посвистіти у відповідь. Я сказав йому, що це ідея з розряду ідіотських, благав його цього не робити, але він усе одно посвистів. Що сталося? Кілька секунд була тиша, сказав Віл, а потім почалося пекло. Ми почули швидкі кроки навколо нас, з усіх боків. Я зрозумів, що нас оточили. Кроки були такими швидкими, що це зливалося в один низький гул. Райан повернувся до мене обличчям і почав відступати. Правило номер п'ять, Віле, я не потягну тебе за собою. Я чув, як бігти почали далі від мене, туди, куди відступав Райан.
Що ти зробив? Я не міг ворухнутися, було таке відчуття, ніби щось тримало мене на місці, а тоді я почув це. Віл зітхнув, а потім підвівся. Голос у своїй голові. Він сказав лише одне. Він тепер наш. А потім тиша. Коли я нарешті зміг зрушити з місця, я посвітив ліхтарем навколо, намагаючись знайти Райана, але на землі не було навіть слідів там, де він стояв. Я не наважився йти далі, тож повернувся назад. Ідучи, я помітив одну річ. Віл сперся спиною об стіну. Яку? На стежці був лише один ряд слідів. Моїх. Я не можу цього пояснити ні тоді, ні зараз. Коли я вийшов з лісу, навколо була суцільна темрява. Я побачив двох людей із ліхтариками, які йшли по периметру. Віл, це ти? Коли вони підійшли ближче, я побачив, що це був капрал Ді. Тоді він був ще офіцером. Вони провели мене назад усередину, і тоді я дізнався, що вже північ. Коли Райан і я заходили в ліс, було двадцять нуль нуль. Ми були там чотири години, але для мене це відчувалося як півгодини. Вони питали про Райана, але все, що я зміг сказати, вони його забрали. Віл нахилився ближче до мене. Запам'ятай правила і дотримуйся їх, Джей. Троє із п'яти новачків, про яких я говорив, зникли так само. Вчися на їхніх помилках. На моїх. Я не повторю їхніх помилок, Віле, обіцяю, сказав я. Він кивнув, і ми вийшли з кімнати. Я поглянув на годинник, двадцять перша тридцять. Чорт, мені пора зустрічатися з Вал на подвір'ї. Час першої перевірки. Бережи себе, дай знати, як усе пройде, якщо повернешся, усміхнувся Віл. Коли я вийшов на подвір'я, Вал уже перевіряла огорожу. Дивіться, хто нарешті з'явився, крикнула вона. Я передав у контрольну, що ми починаємо внутрішню перевірку, і підійшов до Вал. Вибач, говорив із Вілом, сказав я. Ми завершили перевірку, і я відкрив ворота для персоналу. Тож він розповів тобі про Райана? Запитала Вал. Я штовхнув ворота, і ми пройшли у нічийну землю. Так, прошепотів я. Ти в порядку? Запитала вона. Я в нормі. Чим ближче ми підходили до лісу, тим сильніше я відчував, що за нами спостерігають. Я увімкнув ліхтарик і направив його на зовнішній паркан. Святі небеса, капрал Ді не жартував, це наче сонце в руці. Та ну, він аж занадто яскравий, сказала Вал. Ми йшли мовчки, поки я раптом не зупинився. Ти що сказала? Запитав я. Ні, а що? Вал зупинилася за кілька кроків від мене і озирнулася. Мені здалося, що я почув, як хтось шепоче. Давай швидше закінчимо це і повернемося всередину, сказала вона. Коли ми закінчили перевірку і вийшли за межі паркану, звуки зникли.
Ти це чуєш? Запитав я. Ні, що ти? Вона раптом замовкла. Отож, я кивнув. Я подивився на годинник двадцять перша сорок п'ять. Ми зайшли на стежку. Навіть із таким потужним ліхтарем ми бачили не більше, ніж на десять футів уперед. Що це? Сказав я, помітивши оранжевий прапорець на землі. На ньому було написано «Код підтвердження три шість нуль два один». Запиши номер, сказав я Вал. Давай залишимо його тут, щось мені підказує, що брати його погана ідея. Жодних заперечень, але чому він тут? Ми продовжили йти, нарешті вийшли з іншого боку лісу. Що за... Вал втупилася в мене. Що? Яка зараз година? Я поглянув на годинник. Дивно, все ще двадцять один сорок п'ять. Це неможливо. Джей, Вал, перемикайтеся на третій канал. Пролунав голос капрала Ді. Ми виконали наказ. Ви насправді ще не починали перевірку. Як так? Якщо ви не брешете, що ще ви бачили? Оранжевий прапорець із кодом. Пауза. Зустрінемось у контрольній. Звучить добре, сказала Вал. Сер, чому там був той прапорець? Запитав я. Я поставив його там приблизно місяць тому. Дізнався, що одного з хлопців із денної зміни звинуватили у фальсифікації своїх ранкових перевірок, пояснив він. Якщо офіцер витрачає на перевірку занадто багато часу або закінчує її надто швидко, код сигналізує черговому начальнику, чи була перевірка чесною, чи ні. Це часто трапляється? Запитав я. Це почало ставати регулярною проблемою приблизно три місяці тому, відповів він. Капрал Ді розвернувся. Зрозумівши натяк, що розмова закінчена, я теж розвернувся і попрямував до виходу з контролю. Дайте знати, якщо ще щось знадобиться, сказав я. Вийшов у коридор за контролем, я побачив, як Вал розмовляє із Вілом. Джей, ти в порядку? Запитав Віл. Трохи збентежений, але загалом так, відповів я. Джей, ти впевнений? Перепитала Вал. Ти виглядав схвильованим, коли говорив із Ді. Вал знову була собою, але тепер у режимі мами. Так, я просто намагався зрозуміти, у чому тут усі ці таємниці, сказав я. Віл поклав руку мені на плече. Деякі речі краще не знати, якби це було важливо для тебе, тобі б розповіли. Ти знаєш? Запитав я. Дещо знаю, але більшість інформації вони ділять між різними людьми, відповів Віл. Він поплескав мене по спині і усміхнувся. Не забивай собі голову, попереду довга ніч.
Так, мабуть, ти правий, сказав я. Я поглянув на час. Вже була пора наступної перевірки. Вал, пора. Вал кивнула мені і знову повернулася до Віла. Побачимось по той бік, сказала вона. Будьте обережні, відповів він. Я кулаком стукнув Віла в знак прощання. Спробуємо. З цим ми з Вал вийшли на двір. Ти хочеш повідомити про початок перевірки? Так, я зроблю це, відповіла Вал. Вона дістала рацію і повідомила в контроль, що перевірка розпочинається. Перевір свій годинник, чи працює нормально. Ми обидва поглянули на свої годинники. У мене двадцять два п'ятнадцять, а у тебе? Запитав я. Те саме, відповіла вона. Ну що ж, за справу. Ми почали рух. Коли я вмикав ліхтарик, перевірив індикатор заряду батареї. Чорт, у цієї штуки доволі потужна батарея. Тут є маленький екран, який показує, як довго вона протримається, і він змінюється залежно від обраної яскравості. Я підняв ліхтарик, щоб показати Вал. Каже, що на повній яскравості вистачить приблизно на чотири години. Ну, це добре, сказала Вал. Ми повернули за перший кут і пішли вздовж паркану. Коли я направляв світло ліхтаря від паркану до дерев, мені здалося, що я побачив якийсь рух приблизно за двісті п'ятдесят футів попереду, за кущами. Зачекай, ти це бачила? Запитав я. Вал зупинилася поруч і подивилася у напрямку світла. Напевно, це був олень, сказала вона. Ну, ми все одно туди йдемо, але я не встиг добре розгледіти, сказав я. Коли ми дійшли до кущів, за якими я щось бачив, я зупинився і почав оглядатися. Я перевірю, що там за кущем. Не заходь надто далеко, Джей, сказала Вал. Я зайшов за кущ і побачив прим'яту траву, ніби хтось щойно пройшов там. Схоже, що тут недавно хтось пройшов, сказав я. Я став навколишки і помітив відбитки ніг. Тут були чиїсь сліди, і вони босоніж. Вал скривилася. Наскільки великі відбитки? Я зрозумів, до чого вона веде. Схожі на дорослі, малі, але надто великі для дитячих. Раптом ми почули крик. Що це було? Запитав я. Забирайся звідти, без світла я нічого не бачу, сказала Вал. Я почав повертатися до Вал, коли ми почули ще один крик, але в ньому було щось дивне. Він не звучав по-людськи. Я бачив відео, де рик пуми нагадує жіночий крик, але це було щось інше.
Вал, сказав я, тобі не здається, що з цими криками щось не так? Я подивився на Вал. Вона плакала. Джей, давай забиратися звідси, бляха, сказала вона. Так, гаразд, відповів я. Я поплескав Вал по спині. Пішли. Ми закінчили перевірку. По дорозі назад ми ще кілька разів чули кроки, і з кожним разом наш темп зростав. Наприкінці ми майже бігли. Вибач, пошепки сказала Вал. Не вибачайся, відповів я. Я повідомив у контроль, що ми закінчили перевірку і повертаємося всередину. Ти в порядку? Запитав я. Коли ми зайшли в будівлю, ми пройшли через офіцерське крило. Там була адмінка, кімната відпочинку, невеличкий спортзал з гантелями і тренажером, кімната для нарад і роздягальні, окремо для чоловіків і жінок. Я впораюсь, сказала Вал, просто дай мені хвилинку. Вона зайшла в жіночу роздягальню, а я пішов далі у будівлю. Як тільки двері зачинилися за мною, до мене вже йшов Віл. Де Вал? Запитав він. У роздягальні. Плаче, відповів я. Це було... Я не встиг договорити, як почув голос офіцера Сміта, незрілого придурка, який не потребує додаткового опису. Що сталося? Ти показав їй свій член? Я б теж заплакав. Сміт, закрий рота, гаркнув Віл. Ой, я ж просто жартував, сказав Сміт, але все ж пішов. Та пішов він, пробурчав я. Я виходив подихати повітрям і чув ці крики, сказав Віл. Ти їх чув? Здивувався я. Так, і нарахував п'ять. Було більше. Так, десь десять. Щось у них було дивне, сказав Віл. Мені здалося, що це щось намагалося імітувати людський крик, сказав я. Очі Віла широко розкрилися. Як тоді, коли ми чули жінку, яка кликала тебе на ім'я. Чорт, промовив я. Мені потрібно... Що потрібно? Запитала Вал, підійшовши до нас. Повернутися туди, відповів я. Коли ми почули голос капрала Ді, ми зрозуміли, нас чекає ще одна розмова. Вал подивилася на годинник, і її щелепа відвисла. Джей, котра у тебе година? Запитала вона. Двадцять друга сорок п'ять, відповів я. Потім мене осінило. Ми були відсутні понад тридцять хвилин. Капрале, котра у вас година? Звернувся я. Капрал Ді виглядав спантеличеним, перевірив телефон. Двадцять два сорок п'ять, так само, як у тебе, а що? Я побачив на його обличчі, що щойно ці слова злетіли з його губ, він теж все зрозумів.
Чорт забирай, як довго, по-вашому, вас не було? Я подивився на Валь, вона виглядала так, ніби зараз зомліє. Не знаю, може десять хвилин максимум, сказав я. Капрал Ді глянув на Валь. Тобі треба сісти, ти виглядаєш так, ніби от-от знепритомнієш. Валь похитала головою. Ні, я в порядку, просто трохи шокована. Розумію, сказав він. Не знаю чому, але там, зовні, щось дивне відбувається з часом. Ви не проти, якщо я візьму Віла зі мною на наступний обхід? Запитав я. Валь метнула в мій бік погляд, яким, мабуть, хотіла мене вбити. Мені байдуже, відповів капрал Ді. Головне, щоб вас було двоє. Дякую, сер, сказав я. Я йому скажу. Капрал Ді розвернувся і пішов. Добре, будьте обережні. Коли він пішов, я подивився на Валь. Вибач, я знаю, що ти хотіла сама запитати. Я просто запанікував після цієї ситуації з часом. У нас на об'єкті є негласне правило, якщо ти або твій напарник хоче помінятися завданням або постом з іншим офіцером, прохання повинен висловити той, кому це потрібно. Тому моя ініціатива могла виглядати як неповага, особливо з огляду на те, що я новачок. Я не хотів тебе зневажити. Все нормально, Джей, м'яко відповіла Валь. Я знаю, що ти не мав нічого поганого на увазі. Вона вдарила мене по плечу. До того ж, я вже зателефонувала йому, перш ніж повернулася сюди. Вона хитро усміхнулася і пішла до приймального відділення. Будь обережний там, сказала вона, озирнувшись на ходу. Саме тоді до мене підійшов Віл. Ти готовий? Так, пішли, відповів я. Я повідомив контроль, і ми з Вілом вийшли на двір. Котра у тебе година? Запитав я. Віл витягнув телефон, і я широко відкрив очі. Нам заборонено мати при собі особисті мобільні телефони під час чергування. Ді дозволив, сказав він. Я не збирався здавати Віла за таку дрібницю, особливо з огляду на те, з чим ми мали справу зовні. Знаєш, я б не сказав нікому. Тепер я навіть не можу тебе підколювати за це, сказав я. У мене двадцять друга п'ятдесят, відповів Віл. Я спостерігав, як він увімкнув секундомір. У тебе є секундомір на годиннику? Так, у мене теж двадцять друга п'ятдесят. Я теж увімкнув секундомір. Готовий? Готовий, як ніколи, сказав він. Я перевірив заряд ліхтаря. Добре, показує ще приблизно три з половиною години роботи. Віл кивнув, і ми рушили.
Коли ми завернули за перший кут, Віл зупинився. «Гей, посвіти туди», – сказав він, вказуючи праворуч, у бік лісу. Я посвітив, але нічого не побачив. «Що таке?» – запитав я. «Здалося, що я щось почув», – відповів він. «Може, я просто параноїк?» «Може», – сказав я. «Продовжуй так, і я кину тебе до решти божевільних». Я легенько штовхнув його плече. Ходімо далі. «Ха-ха-ха, дуже смішно, Джей», – саркастично сказав він. «Просто будь уважним». Ми пройшли ще метрів шість, перш ніж я помітив щось на дорозі попереду. «Що це таке?» – запитав я. Коли ми наблизилися на три метри, обоє застигли. «Ні, ні, ні, цього просто не може бути», – прошепотів Віл. «Райан!» Я схопив Віла за спину його бронежилета, коли він збирався кинутися до фігури, що лежала на дорозі. «Віле, стій», – твердо сказав я. «Ми не знаємо, чи це справді він». «Бляха!» – крикнув він. Віл важко дихав, і я бачив, як на його очах з'явилися сльози. Саме тоді фігура почала рухатись. «Що за чортівня?» – прошепотів Віл. Ми почали обережно наближатися, і тепер я міг краще розглядіти його. Не було сумнівів, форма, що висіла на виснаженому тілі, була наша. «Доповідай», – сказав я. Віл потягнувся до рації, але коли підніс її до обличчя, фігура заговорила. «Д-д-допоможіть, будь ласка». Я почув, як Віл випустив рацію з рук. «Віле». Коли постать підняла руку в благанні, я побачив нашивку на його роздертому жилеті. Там було написано «Райан Пі». Тепер не було сумнівів. Це був Райан. «Як, чорт забирай?» – прошепотів я. Віл підняв рацію і передав сигнал. Ми кинулися до Райана. Він був у жахливому стані. Його волосся було довге і клаптями вирване, обличчя опухле зі страшними гнійними ранами. Зуби почорніли, а очі запали глибоко всередину. Його худорляві руки радше скидалися на скелет. Я бачив фото Райана до його зникнення. Тоді він був міцним хлопцем з акуратно підстриженим волоссям і чисто поголеним обличчям. Фігура перед нами не мала нічого спільного з тим Райаном, якого ми знали. І це кінець другої частини. Якщо вам сподобалася ця частина, то можете поставити лайк, і я відразу вже почну робити третю частину. І всім пока.